Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу з вами сьогодні поділитися таким прекрасним откровенням, як нам угодити Богу і що таке воля Божя, да? І як же нам її пізнати, волю Божю, тому що дуже є багато людей, які говорять: "Я вірю там по-своєму, у мене віра в душі". Но на самом деле це не працює. Богу це не угодно. Богу угодно, щоб я смирялась в першу очередь, тому що коли, знаєте, люди на щось надіються в своїй житті. Вот. Но написано в Біблії, що надія всієї землі — це є церква. Це, знаєте, це люди, які народжені від Бога. Господь хоче, щоб я була народжена від Бога, від Слова Божого. Да? І тоді такі люди, вони впливають на історію. І знаєте, навіть от зараз іде війна, і люди, вони, оці, які народжені від Бога, вони проповідують, іде війна, тяжолі часи йдуть, да? Вони себе смиряють, і вони йдуть і проповідують, евангелізують Слово Божє людям, щоб люди вони могли каятися. Вот. І надія всієї землі — це церква, це Господь Бог. І Господь, Він каже, що якщо ти смиряєшся, ти тоді довіряєш Богу. А якщо я не смиряюсь, я не довіряю Богу. Вот. І якщо в мене є своя думка, то це значить, гордість з мене виходить. А якщо вот Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він создав свою церковь, Він там поставив свою владу, Він поставив апостолів, пророків, Він поставив пастирів, учителів, наставників. І якщо вот, і це є воля Божя, тому що Він поставив. І якщо ці люди, вони живуть по Слову Божому, якщо ці люди виконують волю Божю, яка описана в Біблії, то я приходжу в церкву, я смиряюся, вот, це я, значить, довіряю Богу. І тоді він каже, що якщо ти будеш смирятися, в твоїй житті буде благодать, в твоїй житті буде благословення. Тому якщо хочете бути благословенними, жити в благодаті, приєднуйтесь до місії Слово Божє, приймайте Божу владу, смиряйтеся, і ви будете щасливими людьми. Я вас запрошую.
Я вас запрошую пізнавати Бога, тому що Господь хоче, щоб його пізнавали, щоб пізнавали, яка воля Божя. Но треба смиритися. Господь, Він хоче, щоб ми були смиренними. Це каятися, потрібно покаятися, потрібно ісправити своє життя. Тільки так ми можемо смирятися. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас кожного благословить. Амінь.